Сепаратисти, друзі, блядь, довжанці. Та вас, сука, треба вистрілювати всіх. Теракт на вас завести. Що смієшся? Що либишся?
Ти маєш плакати?
Ну, тебе давно треба було відстріляти, ті довжанці. Як то як сепаратиста нахуй.
Хлопці, ви...
Так ще буде, ще буде так. Народ не буде терпіти.
Документи покажи.
Давай заводи принад і все, він стоїть на полі, то не на дорозі, заводи, курва, дуси.
Та я тут стоїть.
Дай сюди, я сяду, я сам задушу його.
Дальше, дальше, робіть роботу, кого слухати, блядь.
Я його сам задушу, нахуй. Най сиди.
Ти там обробляй, маєш свою землю, що тобі дали, і там обробляй, а чого ти лізеш до людей, блядь, як ти сам з собою не розібратися, блядь.
Ну, то я сам сказав. Ну що?
Давай, заведи, я його сам задушу, нахуй.
Ігор, ну є державні акти. Є вже документи готові. Ну.
Курва, посижу два роки в тюрмі і буду знав, за що сиджу.
Ну, якщо є які питання, я з'їжджаю з поля. Ну. Що в людей державних актів немає? Ні, якщо є документи, всі...
Ігор, а, а, а в тебе готові документи?
А?
А в тебе готові документи?
Так.
До шістнадцятого року, так?
Так.
Так. От, молодці. Ми готові.
Я з'їжджаю, якщо які... У вас є більшість правоти, я з'їхав, я не знаю.
Ти покажи, ти трактора перепинив.
Так.
Ти покажи, по-перше, документи. Покажи.
Немає.
А ти з чим їхав?
Тобто я взагалі-то я обробляю поле, а тут заїхав трактор.
З чим ти їхав? Тебе питаю. Ти собі роби там, де положено. А тут не лізь.
Це поле в оренді.
В якій оренді? В чиїй?
Які оренді, блядь? Які оренді?
Ви так думаєте?
По липовому договорі?
Ну,
А хто підписував?
а то я не знаю, теж.
Сидить в бібліотеці і намалює договора.
Ну, вона не малює дрова. Формуляри.
Малює, знаємо. Курва його мать. Заводи, я сам його роздушу. Ти скажеш, що пішов. Я його зараз сам роздушу і все.
Ви не праві. Розумієте, що ви не праві? Є, є, їх, є їхня земля. Вони вправі нею розпоряджатися як хочуть. Не, не ви, Нацюки, власники тої землі.
Бачу,
Як ви не можете то на кінець зрозуміти?
ні, та ніхто не власник, звичайно, що ніхто, ну власник є пайовики.
Власники є власники. Вони вправі рішати, що вони хочуть.
Да, звичайно, що є
Не
І вже
пайовики.
ви.
рішили, між іншим, рішили, що хочуть.
Ну, але ж є теж якісь договори, не то, що так взяв і вдарив когось по морді.
Рішили, що хочуть.
То ж ну, теж не можна, є якісь закони, ні?
Та ніхто нікого не б'є.
Та ви вже давно народ по не то, що по морді, по мозги всі вишибли народу.
Підписали договір і говоримо.
Тими мішками цукру, тим самим.
А як...
Та ви той народ обмахали в тім селі і ще ходить, дивишся на, той, на тих людей.
Та ніхто нікого не махав, то, то законно йде.
А? Бо ти йдеш так, о, о, йдеш по селі. Ти інакше не пройдеш. В очі не подивишся людям.
Те, що тобі має дивитися в очі.
Не тикай, я сказав. Я сказав, не тикай. Гамнюку ти. Він ще буде тикати до мене.
Ну, Ви заслужила людина, яка дійсно її поважає.
В бібліотеці тебе виховали. В бібліотеці тебе виховали так.
Не в бібліотеці, не, не в школі.
На колгоспі.
В школі. Я на колгоспі не працював ніколи, практично десь там.
На колгоспі. Практично, практично.
А так я ж.
Ти якого ти хрена заліз сюди?
То пішов батько, батько пішов допомагати.
Як ти в колгоспі не, не практично. Практично. То йди нахер, помагай йому вдома. Батькові можеш вдома помагати, але не на нашій землі.
Не